З'їдять вони мене. Всім привіт! Вас вітає Рівненщина. Сьогодні я знаходжуся в нашому місцевому лісі. Багато моїх глядачів та підписників знають, що я полюбляю ходити по гриби. Так як в нас пішли вже гриби, і е, знаю, що є маслята. Два дні назад я була і хочу побачити, настільки, наскільки вони виросли. І обов'язково прихопила вас з собою для того, щоб показати, що я сьогодні впіймаю. Взяла сьогодні трішечки більшого кошечка вже, та як думаю, все-таки підросли вони. У нас були дощі, зараз пішло тепло, і поки немає засухи, хочеться все-таки знайти ті грибочки. Так що пішли по маслята і вам гарного перегляду. Ну і що я вам скажу? Правда, я трішки не з тієї сторони зайшла, але е, таке враження, що вони від мене ховаються сьогодні. Вділа обов'язково кофту, та як тут ялинки дуже низенькі і тяжко ходити. І літо, комарі, так що ось так пішли шукати. Пішла по маслята, дивіться, яких три бабочки. Ось така краса. Вже одна погризена, але вони тверденькі, так що обов'язково зараз зрізаю і забираю. Супер! Навіть не очікувала, що сьогодні таке знайду. Ну ось три чистеньких, гарненькі бабки. Ну, ця, правда, шапочка згризена. Супер, просто в мене емоції зашкалюють. Супер. Перший на сьогодні маслючок, і дійсно він підріс. Доходимо до того місця, де я раніше була, так що зараз, сподіваюся, якщо вони не поховалися, будемо знаходити грибочки. І ось тут, дивіться, які два красені підросло. Підросли і підуть до кошику. А ось тут дивіться, яка краса, який на грубій ніжці. Ось тут два малесеньких ще. А ось дивіться, яка галявинка масі пусиків. І ось туди далі. І ось там. І там ще далі. Але тут дуже тяжко зайти, їх відібрати, зібрати. А дивіться, яка тут ось краса. Цілий рядочок. Звичайно, вони не такі вже великі, але, але, але вони є. Дивіться. Супер.
Ну і для грибників, як то кажеться, це скарб. Дивіться. Дивіться. Це скарб. Супер. І ось там, і туди далі, далі такий рядочок. Супер. Ну і в продовження ось цих, дивіться. Ось тут ще є грибочок, і ось тут така краса. І ось там ще виглядає супер. Блукала по цілому лісі, не могла знайти. Ось ще пару штучок знайшла. І ось там вже видно кінцівка лісу. Так що понад краєм щось сьогодні. Неначе опеньки на мура... ну, на мурашнику, дивіться. Опа. І ось там є. Є ось ще такі грибочки, вони схожі мені дуже на рядовки, але я не впевнена. Тому не знаю і не беру. Ось такі. Друзі, я казала, що в попередньому кадрі, що це рай. Ні, ось це справжній рай. Ось, ось, ось тут. І дивіться далі за ялиночкою. І ось тут. Ось це справжній рай. Сьогодні в мене вже побільший кошечок. Ось такий гарненький кошечок. Вже він повний. Добре, що сьогодні прихопила зі собою таку сумочку, але хочу перед тим, як сісти випити каву, відпоч... <laughs> перепочити трішки, тому що духу не вистачає. Дивіться, зараз я вам покажу ось цю полянку. Дивіться. Це просто, ну, ось так для грибника натрапити на ось таку, дивіться, ось таку поляну, це просто, це просто, як то кажеться, скарб. Це не порівняти ні з чим. Ну що, друзі, ось така в мене краса. Це пів сумки ось такої, ну, приблизно три-чотири літри тут знаходиться і тут так само. Так що, ну, для мене це просто сьогоднішня вилазка в ліс. Це, можна сказати, суто випадковість, але ось така краса, майже відро грибочків. І дивіться, вони всі як один, всі чистенькі, всі гарненькі. Правда, їх буде потім ще почистити, перебрати, ну, але то таке, то вже друге діло.
Я вже зняла е, кофту, тому що дуже спекотно, по-перше. По-друге, е, комарі комарями, спреєм попшикалась, та й так, ось літають всякі мушки. Так що ось такий у мене сьогодні приємний, гарний для мене день. Вам дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі. Вибачайте, що не встигаю вам відповісти, але всі обов'язково перечитую. Дякую і до нових зустрічей. Всім тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.